Акумуляторні зарядні станції – це вже не просто гаджет для туристів. Сьогодні вони перетворилися на реальну необхідність для кожного, хто стикався з тривалими відключеннями світла, живе за містом або просто хоче мати резервне джерело енергії. На відміну від генераторів, ці пристрої працюють без шуму, диму і пального, заряджаються від мережі, сонячних панелей або навіть прикурювача авто і при цьому здатні живити все – від ноутбука до холодильника. У цьому відео ми зібрали 5 оптимальних моделей для різних задач. Від компактних рішень для дачі до потужних станцій, які потягнуть обігрівач або роутер на кілька годин. Ми проаналізували ємність, типи виходів, швидкість зарядки, підтримку сонячних панелей, а також співвідношення ціни до функціональності. Усе, що справді має значення, без маркетингового шуму. Посилання на всі зарядні станції з нашого рейтингу в описі під відео. Підтримати канал можна через Моно, лінк там же. Не забудьте поставити лайк і написати в коментарях, які джерела живлення ви використовуєте під час блекаутів. А тепер до огляду. На п'ятому місці зарядна станція Baseus Power Station 600 Вт, одна з найбюджетніших моделей, яка при цьому реально рятує ситуацію під час короткотривалих відключень. Вона не розрахована на живлення великої техніки, але як компактний мобільний енергобанк працює ідеально. Зарядить ноутбук, роутер, лампу, а при потребі і холодильник, але ненадовго. Ємність 180 тисяч, два AC виходи по 600 Вт, кілька USB, включно з PD, Type-C, і все це в корпусі розміром з тостер. Підтримка зарядки від сонячних панелей, авто або звичайно розетки. В комплекті лише кабель, тому панелі треба докупити окремо. Серед явних плюсів – низька ціна, універсальність і тиха робота без жодного гулу, як у бензогенераторів. До мінусів можна віднести пластиковий корпус без захисту від вологи, скромну автономність при великих навантаженнях і доволі повільну самозарядку. Але в цілому це ідеальне рішення для тих, хто шукає простий варіант на випадок чого, не переплачуючи за фішки, які в побуті потрібні раз на рік. Як для свого цінника, один із найбільш раціональних варіантів, зручний для дачі, поїздок, кемпінгу чи тривожного рюкзака. На четвертому місці EcoFlow River 2. І це вже не просто банка з розетками, а справжній продуманий енергохаб для щоденного використання. При ємності 256 Вт годин він видає до 300 Вт потужності, з можливістю короткочасного піку до 600 Вт, чого вистачить, аби потягнути роутер, освітлення, ноутбук, телек чи навіть компактний блендер. Але головна фішка тут – ультрашвидка зарядка від мережі з 0 до 100% всього за 60 хвилин, що в екстрених умовах може вирішити усе. Є порти AC, USB-A, Type-C з PD, 12 вольт для авто, а ще додаток EcoFlow для моніторингу, статистики керування зарядом прямо з телефону. Станція важить лише 3,5 кг. Зручно носити, особливо якщо плануєш брати її на дачу або виїзди. До мінусів можна віднести невелику ємність, годиться тільки для живлення легких пристроїв, не більше. Але як рішення між павербанком і великою станцією – це золота середина.
Технологічно, зручно, надійно і з вражаючим зарядом у плані швидкості. River 2 – це той випадок, коли не переплачуєш, але отримуєш максимум функціоналу на свої гроші. На третьому місці у нашому рейтингу Allpowers S300 Plus – справжня знахідка для бюджету та резервного живлення. У цього монстра акумулятор на 288 Вт годин. Саме те, щоб забезпечити ноутбук, роутер і кілька лампочок кілька годин під час блекауту. Номінальна потужність 300 Вт, а у піку до 500 Вт, що дозволяє запускати мікрохвильовку чи дрібну побутову техніку. У ньому є два роз'єми AC 220 вольт, USB-A, USB-C PD 100 Вт для швидкої зарядки ноутбуків і телефонів, 12 вольтів вихід для авто та навіть безпровідна зарядка зверху. Поклав гаджет і забув про кабелі. Є LCD-дисплей зі залишком заряду, навантаженням і статистикою. Заряджати можна чотирма способами: від мережі втратили до 1,5 години, прикурювач авто, сонячної панелі 100 Вт або комбо. Це заповнює станцію за годину. До плюсів – компактність, трохи більше 3 кг, широкий набір портів, чиста синусоїда та підтримка мобільного додатка для моніторингу. Мінуси – пластиковий корпус без вологозахисту і час зарядки до 4 годин від сонця. Також в піку трохи перебиває номінал у високоенергоспоживанні. Але за свою ціну це найпотужніший помічник для дачі, виїздів чи тривожної валізи. Друге місце займає EcoFlow Delta 2 – зарядна станція, яка вже цілком може замінити собою міні-електростанцію для дому або дачі. Тут встановлено акумулятор на 1024 Вт-години, а отже підключити можна не лише ліхтарики і ноутбук, а й щось серйозніше. Наприклад, холодильник або кавоварку. Потужність до 1800 Вт, і короткочасно станція витримує до 2700, тож навіть стрибки навантаження їй не страшні. Маємо 4 повноцінні розетки, 2 швидкі USB-C на 100 Вт, 2 стандартні USB-A і ще 2 з функцією швидкої зарядки, плюс прикурювачі й 2 виходи 12 вольт. Підтримується зарядка від мережі за 80 хвилин до повного заряду або від сонячних панелей потужністю до 500 Вт. Використовується сучасний літій залізофосфатний акумулятор, розрахований на 3000 повних циклів. Крім цього, Delta 2 підтримує автоматичне перемикання на резервне живлення за 30 мілісекунд, тобто працює як ДБЖ, коли раптово зникає електрика. Є вбудований блок живлення, зручна ручка, Wi-Fi та Bluetooth, а ще фірмовий додаток для керування всіма функціями. Важить станція 12 кг, але враховуючи її можливості, це справжній домашній енергетичний хаб. На першому місці справжній хіт автономної енергетики – Jackery Explorer 1000 V2 – пристрій, який поєднує в собі все, що потрібно для виживання в енергетичному хаосі. Всередині більше 1000 Вт-годин ємності. Вистачає, щоб тримати холодильник, світло, роутер, ноут і ще чайник на додачу. Номінальна потужність 1500 Вт із піковими сплесками до 2000. Не засвітити лампу, а ввімкнути дриль теж можна. Є три повноцінні розетки на 230 вольт, два порти USB-C на 100 Вт, два швидких USB-A і автоприкурювач, щоб зарядити усе – від дрона до кавомашини.
Станція використовує акумулятори літій-залізофосфат, які витримують до 4000 циклів. Це, по суті, 10 років стабільної роботи навіть за щоденного використання. Заряджається, мов на стероїдах. Повний заряд за 1 годину від розетки або до 2 годин від сонячних панелей. І все це у компактному корпусі з ручкою та вагою приблизно 11 кг, який можна кинути в багажник і поїхати в Карпати. Jackery Explorer 1000 V2 – це не просто станція, це портативна енергосистема, створена для тих, хто не хоче залишатися у темряві, навіть коли навколо повний blackout.
І якщо коротко, без світла жити можна.
Але з хорошою зарядною станцією не доводиться. У кожної моделі з нашого топу свій характер. Baseus – бюджетна страховка, Allpowers – функціонал за розумні гроші, Delta 2 – еталон розумного резерву, а Jackery – це вже автономія на повну. Вибір за вами, як і сценарій, у якому ви зустрінете наступний blackout – з чаєм, фільмом і теплом чи в повній темряві. Посилання на всі моделі вже чекають вас в описі. Якщо цей випуск був корисним, поставте лайк, напишіть у коментарях, яку станцію обрали б саме ви,
І за бажанням закиньте донатик на монобанку.